Прибиральник Kenny Omega, якого часто вважають одним з найкращих, а часом і одним з найгірших лідерів, яких коли-небудь бачив Bullet Club, це історія Bullet Club частина три. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, а ми починаємо. На це відео було потрачено багато часу, тому попрошу вас подивитися його до кінця, і якщо сподобається, знаєте, що треба зробити. Kenny Omega або Тайсон Сміт народився в Вінніпезі, Манітоба, Канада, шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Він дебютував у Premier Championship Wrestling у дві тисячі першому року і з того часу став одним з найвідоміших реслерів усіх часів. Kenny Omega був визнаним реслером року дві тисячі сімнадцятого року за версією Sports Illustrated. У дві тисячі вісімнадцятому році він очолив п'ятсот найкращих реслерів чоловіків за версією Pro Wrestling Illustrated і виграв два матчі року. Омега наразі має найвищий рейтинг Дейва Мельцера, присуджений професійному реслінговому матчу. Він змагався по всьому світу для деяких з найбільш міжнародних рекламних акцій і відомих незалежних рекламних акцій, включаючи Ring of Honor, New Japan Pro Wrestling, D D T Pro Wrestling, Pro Wrestling Guerrilla та наразі All Elite Wrestling. Кар'єра Kenny Omega в Японії почалася завдяки Кота Ібуші. Після перегляду кількох матчів Ібуші, Омега зосередився на тому, щоб бути помічений в D D T Dramatic Dream Team і, отже, отримати можливість битися з Ібуші. У дві тисячі восьмому році Омега дебютував в D D T і провів матч своєї мрії з Кота Ібуші. Цей матч став поштовхом для створення Golden Lovers, оскільки дует об'єднався. Kenny Omega провів досить успішну кар'єру як одиночний реслер у D D T, перш ніж Golden Lovers перейшли до New Japan Pro Wrestling у дві тисячі десятому році. Команда змагалася у квадратному колі Нової Японії до дві тисячі одинадцятого року, коли вони повернулися, щоб зосередитися на D D T. Це було тоді, коли Кота Ібуші повернувся до New Japan Pro Wrestling як напіврегулярний виконавець. Golden Lovers завершилася у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Kenny Omega зосередився виключно на New Japan Pro Wrestling, одиночний виконавець. Майбутнє Kenny Omega в реслінгу було зацементовано на прес-конференції третього жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Під час прес-конференції Kenny Omega приєднався до New Japan Pro Wrestling на повний робочий день, оскільки його контракт з D D T закінчився.
Омега назвав себе прибиральником. Трохи більш ніж через місяць прибиральник приєднався до Bullet Club у Power Struggle. Нам не потрібно бути феноменальним, нам потрібно все тут очистити, сказав Кенні Омега. Прибиральник вирішив взяти під свій контроль Bullet Club в ніч після Wrestle Kingdom десять. Омега за допомогою Young Bucks усунув Ей Джей Стайлза з посади лідера. Доля секунди, яка знадобилася Баксам, щоб ударити свого колишнього союзника за допомогою суперкік. Це все, що знадобилося, щоб назавжди змінити Bullet Club і професійний реслінг. Тама Тонга обговорив рішення для Омеги стати лідером. Коли ми знали, що Кенні Омега очолить групу, я стояв за це. Я широко думаю про те, що було б найкращим для групи в цілому. Хоча дії Кенні Омега привели б великий успіх групи, особливо за Elite, Омега також викликав би питання в клубі. Це змусило б його братів Bullet Club ставити йому запитання все частіше. Тама Тонга продовжив своє інтерв'ю, заявивши: «Але я припускаю, що він мав інші наміри, він ставив перед собою інші цілі. Я начебто почав це бачити, коли ви побачили, як він робить більше речей, які тут і там з'являються з елітою, але я просто намагався підтримати». Але перш ніж ми поринемо в новаторський світ The Elite, давайте повернемося до подій четвертого січня дві тисячі шістнадцятого року на Wrestle Kingdom десять. Фракція змагалась у п'яти головних матчах на Wrestle Kingdom десять. Young Bucks повернули собі I W G P Junior Tag Team Championship, Bad Luck Fale, Такахаші та Тама Тонга були невдалими у спробі виграти Never Openweight Six-Man Tag Team Championship. Kenny Omega продовжив серію поразок Bullet Club, програвши свій титул чемпіона N J P W серед юніорів у важкій вазі Кушиді. Удача Bullet Club не стала кращою на Wrestle Kingdom десять, оскільки Андерсон і Гелос програли командні титули I W G P. Ей Джей Styles був останнім учасником Bullet Club, який програв. Він програв тодішньому міжконтинентальному чемпіону N J P W Шінсуке Накамурі. Лише через кілька годин Гелос, Стайлз та Андерсон повідомили, що покинуть New Japan Pro Wrestling. Наступного дня Bullet Club усунув Стайлза та подивився майбутнє, коли Кенні Омега оголосив, що закінчить навчання в юніорській важкій вазі, кинувши виклик Накамурі за міжконтинентальний титул New Japan Pro Wrestling. Я хочу, щоб усі узнали, що я, Нікі Мет Джексон, еліта, сказав Кенні Омега.
Ей Джей Styles навіть не стояв однією ногою в літаку, перш ніж Кенні Омега почав вносити зміни в Bullet Club. Омега створив The Elite разом з Young Bucks'ами. Це була величезна зміна для Bullet Club та його членів, оскільки здавалося, що Bullet Club відійде на другий план. Кенні Омега пояснив свою думку про те, що The Elite є окремо від Bullet Club з Rolling Stone. Bullet Club став певним явищем поп-культури, вам навіть не обов'язково любити реслінг чи слідкувати за нашими продуктами, і ви можете носити футболку Bullet Club, і це круто. Я розумію, як Нова Японія хоче йти в ногу з цим. Якщо ми все ще залишаємося Bullet Club в дужках, то я з цим згоден, але я хочу, щоб всі знали, що я, Нікі Мет Джексон, це еліта, я хочу докласти зусиль, особливо цього року, сказав Кенні Омега. Bullet Club продовжив створення The Elite. дванадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року Тама Тонга оголосив, що його брат Танга Лоа приєднається до Bullet Club. Разом вони стали його партнерами по команді. Пара дебютувала разом, змагаючись у матчі за командний титул ай дабл ю джі пі. Вони називали себе Guerrillas of Destiny. Через кілька місяців у травні до фракції приєдналися двоє рестлерів ар о ейч, Адам Кол і Адам Пейдж. Наближаючись до середини року, Bullet Club відновив деякі зі своїх цінних титулів. Guerrilla of Destiny володів ей дабл ю джі пі Tag Team Championship, Омега виграв міжконтинентальний титул після перемоги на джі один Climax дві тисячі шістнадцятого року, а Young Bucks виграв титули ай дабл ю джі пі Junior Tag Team. Bullet Club продовжив додавати нових членів до кінця дві тисячі шістнадцятого року, як капітан Нова Японія змінив своє ім'я на Бон Солідер і як Cody rhodes приєднався до фракції. Під керівництвом Кенні Омеги деякі учасники Bullet Club також регулярно змагалися в ар о ейч. Адам Кол отримав чемпіонство світу ар о ейч до Final Battle дві тисячі шістнадцятого року, а Young Bucks перевели додому командний титул ар о ейч. Мет і Нік Джексон володіли як командними титулами ар о ейч, так і командними титулами ай дабл ю джі пі серед юніорів у важкій вазі до Wrestle Kingdom одинадцять у січні дві тисячі сімнадцятого року. На Wrestle Kingdom одинадцять Young Bucks програли командний титул ай дабл ю джі пі серед юніорів у важкій вазі Роппонгі Вайс. Однак це були не єдині втрачені пояси на Wrestle Kingdom одинадцять для Bullet Club.
Guerrilla of Destiny також поступилися командними титулами I W G P Томохіро Іші та Тору Яно. Wrestle Kingdom одинадцять також війшов в історію, коли лідер клубу Bullet Club Kenny Omega вперше безуспішно кинув виклик Казучіці Окаді за титул чемпіона N J P W у важкій вазі. Поразка від Окади явно вплинула на зазвичай спокійного та досить зарозумілого Омегу, оскільки він взяв перерву New Japan Pro Wrestling, стверджуючи, що хоче переглянути майбутнє. Однак Омега повернувся через місяць, двадцять шостого лютого. Здавалося, що повернення Омега спричинило проблеми в середині The Elite, коли Адам Кол і Young Bucks зблизилися під час роботи в Ring of Honor. Омега почав ревнувати, явно хотів, щоб Коул вийшов з фракції. Ця ворожнеча продовжуватиме нагріватися протягом наступних місяців. четвертого березня Bullet Club і The Elite відзначили ще один втрачений титул, оскільки Young Bucks зазнали поразки від Hardys і втратили командний титул R O H. Проблеми Омеги та Коула знову виникли в травні дві тисячі шістнадцятого року. Омега чекав свого часу, чекаючи шансу, коли Young Bucks виступить проти Коула. Цей час нарешті настав дванадцятого травня, коли Омега та Young Bucks звільнили Коула з Bullet Club, замінивши його на Марті Скарла. Потім Kenny Omega зосередився на тому, щоб отримати ще один шанс на титул чемпіона N J P W у важкій вазі на Окаді. На Wrestling Dontaku дві тисячі шістнадцятого року Омега переміг Іші, тому Окада номінував його на матч реванш на Домініоні шість одинадцять. Омега та Окада провели неймовірний шістдесятихвилинний матч на Домініоні шість одинадцять, який завершився нічиєю. Обидва суперники виклались на повну, але так і не змогли добути перемогу. шістдесятихвилинний матч також створив додаткові проблеми для Омеги та його керівництва, оскільки Коді Роудс відчайдушно хотів кинути рушник на користь Омеги. Здавалося, Kenny Omega не надто захоплювався таким варіантом. На Домініоні шість одинадцять Young Bucks повернули свої I W G P Junior Heavyweight Tag Team Championship у Roppongi Vice. Коді Роудс був наступним, хто приніс чемпіонський пояс Bullet Club. Він переміг Крістофа Денілсона, щоб виграти R O H World Championship під час R O H Best in the World. Потім Коді Роудс кинув виклик Окаді за титул чемпіона N J P W у важкій вазі, матч, який Коді Роудс проіграв, але подальші тріщини в відносинах Коді та Омеги почали формуватися, оскільки Омега намагався кинути рушник під час його матчу. другого липня дві тисячі шістнадцятого року Kenny Omega став першим чемпіоном N J P W Сполучених Штатів у важкій вазі.
перемігши Томохіро Іші. Здавалося, що Кенні Омега мав проблеми не лише з контролем, а й з Коді. Його лідерство з оригінальними членами Bullet Club також дало тріщини. дві тисячі сімнадцятого року G один Climax у турнірі взяли участь Тама Тонга, Bad Luck Fale і Омега. Хоча Омега таки війшов у фінал і зумів перемогти суперника Окаду, він зіткнувся з деякими проблемами зі своєю командою. Омега і Тонга закінчилися один проти одного. Після матчу Тама Тонга знову почав сумніватися в лідерстві Омеги. Він казав на те, що він надто відволікається на The Elite. Тама Тонга продовжив свої відносини з Bullet Club без проблем з Омега. Потім Тама Тонга і Тонга Лоа привели в клуб свого молодшого брата Лео Тонга. Повернувшись у Ring of Honor, Young Bucks втратили свої командні чемпіонські титули R O H від Motor City Machine Guns на Death Before Dishonor п'ятнадцять. Через два місяці Марті Скул виграв I W G P Junior Heavyweight Championship на Power Struggle. Під час фінальної битви R O H Коді програв титул чемпіона світу R O H Далтону Каслу. Bullet Club продовжив і замінив втрачені титули на Never Openweight Six-Man Tag Team Championship, коли Bad Luck Fale і Guerrilla of Destiny перемогли Буші, Евіл і Санаду сімнадцятого грудня. Наприкінці дві тисячі сімнадцятого року лідерство Кенні Омеги, здавалося, вислизає від нього. Він зіткнувся з проблемами з Коді та оригінальними членами Bullet Club. Bad Luck Fale обговорив лідерство Омеги в New Japan Pro Wrestling як «Дійсно було відчуття, що ми втрачаємо свою ідентичність». Омега продовжив своє лідерство у дві тисячі вісімнадцятому році, але чим це закінчиться? Чи займе Коді посаду, чи постав би Bullet Club проти Омеги? Це була історія Bullet Club частина три. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал, а якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Всім дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.